Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Вечір, ви знаєте, кожен вечір він і кожне утро воно чудове, прекрасне. Заморені ми чи ні, але воно в нас прекрасне. Я прийшла, собачки облизали, обсмоктали, усталость ушла. Але, дівчатка, я ж коли утром уходила, я кинула постельку. Тому що я розумію, що завтра субота і буде теж дурдом веселка. Сьогодні постель, плед постираю, а завтра прийду, генеральну уборку зроблю. Ні, ну постільку зараз поміняю, тому що, ну, убирати не буду, правда, бо тако трошки устала, трошки, знаєте, трошки заморілася я, як Проня Прокопенко, заморілася я. Да. Але постільку зараз вивішаю. Кстати, дівчатки, Леночка, ви просили мене показати, які цвіта є балеток Віолетті. Дівчатка, ви коли заходите на Віолетту Воникс, там їх мільйон 25. Там не тільки моїх, але я вам хочу сказати, що ви в них просто, то знаєте, ви ходите вдома босі. Оце так само ви в них по надворі тільки ходите босі. Зараз я покажу, які в мене є цвіта. Дівчатка, по-перше, недорого, а по-друге, удобно. Так, мої зірочки, ну, постіль, ви ж знаєте, що все у нас на плечі йде, але вона вже, слухайте, полусуха у мене. Ну, коли мені було кинути? Я її кинула рано утром, пішла на роботу, ну, вона так пахне, дівчатка, навіть не можу передати. Боже, оце я люблю цей порошок Перволь, ви знаєте, от просто його люблю. І, кстати, цей Перволь я без ополаскивателя. Обычно я ополаскиватель, а це щось утром я забула. Наскільки воно пахне, я вам навіть не можу передати. І полусухе. Зараз на дворі вивішую, завтра прийду з роботи, сніму і все. Так що, мої красунечки, хазяйка Світулька ваша, я така заморена, я така уставша, що вам навіть не можу передати. Але ви знаєте, коли їхала, думаю, все, зараз вивішаю постіль, все. Ні, я зараз вивішаю постіль, кину кроссовки, кину вещи, це ще дві стірки в мене, правильно буде? Правильно, дівчатка. Та я заодно з вами поговорю. Поки вещи постираються, я вам покажу тапотульки, які цвіта є. Поки кроссовки постираються, піду хоч голову помию. Ну, пора вже її помити, що ж 2 дня вже. Ні, позавчора мила, да? Позавчора вроде я мила. Я пам'ятаю, коли я її мила. Так, мої красотульки, постільку вивішила, кинула вещи. Поки вещи стирають, зараз покажу вам мокасини. Кажу, мокасини, балетки, які у мене є цвіта. Дівчатки кажуть, які у вас є цвіта? Дівчатка, у мене є всі цвіта радуги. На всі случаї житті. Під любий наряд. Ви знаєте, я дуже їх люблю. Для мене вони взагалі тапотульки. Зараз покажу. Що собачки мої опять неспокійні, але я думаю, все буде добре. Правильно, дівчатка? Все буде хорошо, по-другому ніяк. Так що йдемте, покажу вам балетки свої. А дальше ж. А, ще очки хочу вам показати, кстати. Так, мої красотулі, поки до балеток, Світулька вділа очочки. Дівчатки, у мене ж все время ці з чорною оправою, з красною, з зеленою є, з білою. Це очки для комп'ютерного чтення. І я думаю так: Оксаночка, що в тебе є? Вона говорить, новинка сезону. Зараз, каже, дуже модно металічні, вокруг оправка біленька, стекло. Дівчатка, я не знаю, я з вами виміряла, які хоч. І це тільки тепер Оксана мені їх принесла. Дівчатка, ви знаєте, що на Пушкінській є оптика, ви можете піти, провірити зрення, ви його провірили, вам підібрали оправу, вибрали стекла, і на другий день ви прийшли, забрали собі обалденно класні очочки. Так, красуні, в першу чергу, чи підходять вони мені? В такому футлярчику вони йдуть, там до них іде ще така, знаєте, обалденна тряпочка.
Ну, щоб, якщо що, протирати, ви розумієте. Да, зараз Світулька вам все покаже. Подождіть, я ж вам все покажу. Така тряпочка. Кстати, девочки, мені йде така оправа чи ні? Обов'язково ще, ну, вже підожди. Уже хоч не хоч, ти будеш носити. Ну, я не знаю, я їх наміряла мільйон 25. Думаю, ні, Світ. Ну, мені нравится. Яких у мене вже тільки нема, знаєте, то є з зеленою, з красною, в машині в мене з красною, у бардачку в мене з чорною оправою, з білою. Ви знаєте, люблю всяке. Ви знаєте, що очки, девочки, це вообще. Тим більше це у мене для комп'ютерного чтения. Ви знаєте, я все время в телефоні. Боже, я все время у телефоні, в записях, в усьому. Думаю, ні, ні, Світуль, давай. Я пішла, ще раз перепровірила зрение, яке було, таке є. Стік, кстати, у мене один глаз якось лучше, другий менше. Ну, це все підбирається, дівчатки. Ви прийшли 7, 8, 10 хвилин, вам провірили глазки ваші. Ви прийшли, ви там оправі мільйон 25, дівчатки. Я не знаю, я щось захотіла отаку. Ну, для мене вона наче така вона і велика, і не мала. Ні, ну вона така інтересненька, звісно, у мене ще тут така причосочка, знаєте, а ще особливо, знаєте, тако, як розпустить Світулечка волоси, накрасить губки, да, байдуженько буде, я думаю, да? Так, красуні. Так що, якщо ви думаєте, де вам провірити хорошо глазки, на Пушкінській, прямо напроти ЦУМа наискосок на світофорі, такий магазин, ой, така оптика. Оптика, девочки. Прийшли, провірили, купили і пішли. Дівчатка мої, якщо ви думали, що я вас обманюю, що в мене, ну, це леопардик, ви знаєте, це мій любимий. Якщо ви думали, що я вас обманюю, що в мене всі цвіта і на ножки, дивіться, то я вам говорю, що я взяла всі. Дівчатки, це неізносимі балетки, повірте. Вам одні балетки хватить вам не на один рік. Я просто їх обожнюю. Ці чорні в мене, я вже в них ходила. Ну, тігр, ви знаєте, що леопард, тігр — це для мене взагалі мої любимі, і вони навіть не обговорюються. Красуні, от на мене на ножки бежеві. Подивіться, які вони обалденно класні. Ну і понятно, що Світулечка зараз одіне оці, дівчатка. Ну я їх люблю до ужаса, прям дуже. Красуні мої, я вам говорю, що ви в них просто босі. Во всьому смислі слова босі. Ну і такі міхові там є. Дівчатка, ви бачите? Ви думали, Світка вас обманула? Світка, <laughs> чуєте? Світка. Ось моя сакура. Так що, мої красуні, це так, озули і забули. Всі цвіта радуги. По-перше, в них ціна хороша, по-друге, дівчатка, повірте, це то саме, що ви ходите босі. Так, мої красуні, я вам показала? Показала балетки? Я вам казала, що в мене є всі цвіта. На всі случаї житті. Під любий наряд, під джинси, під шорти, під майку, під купальник, під сарафан, під плаття, дівчатка, просто озула і забула. Це хід сезону. Це знаєте, що я вам хочу сказати? Тапотулі неубиваємі. У машинку он докинула, постирала і все. Так що, девочки мої, облегчіть свої ножки, купіть балетки і просто порхаєм. Сейчас, хай тільки потепліє, я їх не знімаю, я ж вам показала, да? Ви думали, я вас обманюю? Дівчатка, я завжди вам хочу сказати, все, що я вам говорю, все воно є. Все, що я носю, я вам показую. Все, що я одіваю, я вам показую. Ну, я ж вам правду говорю. Ой, диви, в мене щось красне пішло. Наче я не нервничала. А що це може бути? Алергія, на що?
Не знаю. Все добре. Так що, красуні, показала? Показала. Так, мої хорошенькі. Ну, я вам все показала, очки показала, тапотурі показала. Кажу, кроссовочки, вещи мої стираються, потім кину кроссовки. Мої хороші, я вам всім хочу побажати тихої, спокійної ночки, сладеньких снов. Я, ви знаєте, на роботі так хотіла їсти, а прийшла домой, от нічого не хочу. Сейчас, ну, тако два яблучка мені треба з'їсти. Ну, тако, я ж теж крупна дівчинка, понимаєте? Ну, що для мене одне це капля в морі. Капля в морі, капля в морі, а в желудку нічого. Але я хочу вам сказати, що наче сьогодні, ну, просто роботи було багато. А, ми їли, бабушка Галя принесла сосиски з сиром, такі вкусні вообще. Да, я ж забула, ми поїли трошки сосисок, та їсти не дуже хочеться. Але зараз, може, покупаюся, знаєте, одна стірка, друга ще. Ще ж після постелі дві стірки. То, може, вінігретика поїм. Ну, дівчатки мої, мальчики, якщо ви клумитеся, не можете заснути, ложечка сахара, ложечка меду, вона творить чудеса. Я вас обіймаю, цілюваю і спокійної ночки бажаю.